Хочу, щоб ми поговорили про те, як Божа любов, вона може проявлятися до нас. Дуже хороший є наглядний приклад, це коли батьки люблять своїх дітей, діти люблять своїх батьків, і це для нас є наглядним, хорошим прикладом прояву любові в сім'ї або ж взагалі між людьми. Ми вже говорили і ми розуміємо, що Бог – це є любов. Тобто сама природа Бога, от його сутність – це любов. І я думаю, що ми пережили це в своєму житті. Ми пережили Божу любов, ми пережили дотик Божої любові, і ми можемо десь згадувати ці такі особливі моменти, коли ми переживали оці відчуття, коли Дух Божий нас наповняв, ми переживали неймовірну легкість, радість, любов, прощення, прийняття. І після цього ми готові були обіймати всіх, любити всіх, прощати всім. Це те, що ми пережили в своєму житті, і це те, що робить із людиною любов Божа. І Бог в своїй природі є любов. А як щодо людей? Яка людська природа? Як ми створені чи влаштовані? Ми по природі здатні любити чи не здатні любити? Чи ми, е, навпаки, десь нас вектор в іншу сторону повернути нашої природи? Як ви гадаєте, що ви скажете? Треба вчитись любити. Я думаю, що коли Бог творив людину, то він був задум його досконалий, але так сталося, що прийшло гріхопадіння, і людина згрішила, і от гріховна людська природа, вона е, егоїстична. І це протилежне зовсім любові. Це те, що е, суперечить принципам любові. І е, ми, як люди на землі, ми також з цим стикалися. Коли ми е, десь з нашими е, недоліками, які є в кожного із нас, над якими ми працюємо і десь боремося з Божою допомогою, ми з ними стикаємося і знаємо, і розуміємо, ну, але не про це будемо говорити. Хочеться говорити про любов Божу. Отже, Бог є любов, а як щодо нас? І взагалі, чому людям потрібно любити один одного? Чому ми маємо любити когось? Звідки ми це взяли? Якщо ми читаємо Слово Боже, я це зачитаю, це пряме повеління Бога.
Івана, тринадцятий розділ, тридцять четвертий тридцять п'ятий вірш. «Нову заповідь даю вам, любіть один одного». Це я читаю слова Ісуса Христа, які Він говорив. «Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». Тобто любити для людини – це повеління від Бога. От Бог є в своїй природі любові, Він хоче, щоб люди, вони також проявляли свою любов до інших людей. І це є повеління від Бога, це є бажання Бога, щоб люди, вони любили один одного. Любов може виражатися в різних таких елементах, але ми вже чули перед цим і ще раз нагадаємо, що Бог, Він свою любов проявив до нас, і Він практично показав свою любов до людей. І коли ми згадуємо Різдво і згадуємо про прихід Ісуса Христа на землю, це якраз і прояв тієї любові Бога до людства, до людей, коли Він полюбив так людей, що післав свого Сина, що Він став їхнім Спасителем. Тобто Бог зробив якісь то кроки, якісь то речі дуже важливі і дуже серйозні для того, щоб проявити, показати любов до людей. Як в нашому житті? Щодо нас, чи е, в змозі ми любити от, один одного, любити своїх ближніх, любити людей, які навколо нас знаходяться? Чи легко це нам дається, чи просто це нам дається? Чи потрібно якісь алгоритми виконувати для того, щоб це вдавалося легше або ж краще? Що нам для цього потрібно? І ми, я, мабуть, повторюсь, коли переживаємо Божу любов, коли відчуваємо Божу любов, тоді ми можемо любити інших, і ми розуміємо, що для того, щоб любити людей так, як цього хоче Бог, так, як Він задумав в своїй е, величі, самі по собі ми не можемо цього робити. Нам потрібна сила від Бога, нам потрібно пережити любов Божу, і тоді ми зможемо якимись кроками, якимись діями, вчинками проявляти любов один до одного. Якщо ми дивимося в Біблію, Біблія є дуже практичною книгою, і ми можемо знаходити практичні речі, де відображаються картини, де проявлялась практично любов людей до інших людей. Хороший приклад, який ми можемо згадати, це Е, історія, притча про самарянина. Це хороший наглядний приклад прояву любові до людей. Були, був, була людина, яка потребувала, яка постраждала. І, знову ж таки, були люди, персонажі, які, ну, здавалось би, могли б і треба, щоб е, допомогли, проявили б свою любов, але вони цього не зробили. Але був один чоловік, який практично на речах прийшов, допоміг, перев'язав рани, відвіз до готелю, заплатив кошти, попросив, щоб про нього турбувалися. Він робив реальні, конкретні, практичні речі. Я думаю, люди, які йшли до цього, можливо, вони, ну це ми можемо допустити, можливо, вони в своїх думках, там священик або ж левит, можливо, вони, проходячи, дивлячись на того побитого, десь в думках, ну, можливо, навіть молилися за нього. Ну, або ж хвилювалися якось, але вони не зробили ніякої практич... ніякого практичного кроку. Ну, і виходить, любов не проявили до цієї людини. Але той, хто проявив любов, він зробив реальні практичні кроки і допоміг тій людині. Ще один дуже хороший практичний приклад і Слово Боже, яке я хочу зачитати, це приклад самого Ісуса Христа, Івана, тринадцятий розділ, дванадцятий, п'ятнадцятий вірш. Це історія, коли Ісус служить своїм учням, і Він омиває їм ноги. А коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі і сказав їм: «Чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і учитель, помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам». Ісус Христос, Він практично показав приклад. Можна було б просто, от давайте змалюємо таку картину. Ісус міг би просто учням сказати, що учні, от візьміть і отак робіть. Він багато навчав, він багато говорив, його слухали. Але в даному випадку про таку річ, як служити один одному, як е, рахувати іншого вищим за себе, або ж просто брати і служити ближньому, Ісус просто практично бере і робить, показує наглядний приклад, показує реальну практичну річ, як треба служити для учнів. Я думаю, що для учнів це дуже приклад запам'ятався, і вони якби його запам'ятали для себе і в своєму житті. І зараз, коли ми читаємо це, ми зовсім по-іншому сприймаємо. Коли ми читаємо про практичні речі, які взяв і зробив Ісус Христос.
Ще про практичні речі, які говорить Біблія нам, що стосується любові і як любов практично має проявлятися у відносинах один до одного. Дуже гарно пише апостол Павло до Коринтян, це тринадцятий розділ, і навіть заголовок «Гімн про любов». Я зачитаю декілька віршів з четвертого по сьомий вірш. Тут говориться про те, які практичні речі має любов як в собі. І зрозуміло, це багато інформації, але для нас це як нагадування просто, що любов в нашому житті вона має проявлятися практично, на якихось речах, на якихось справах. І про це ми ще трошки пізніше поговоримо, але зараз я зачитаю для нашого нагадування. Перше до Коринтян, тринадцятий розділ, четвертий вірш. Любов довго терпить, любов милосердна, любов не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумає лихого, не радіє з несправедливості, а радіє істині. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе терпить. Це та любов, яку Бог хоче бачити в нас. І задамось питанням, чи завжди в нас вдається проявляти так любов, як написано ось в цьому тексті або ж взагалі в Божому Слові. Я думаю, що ми дійдемо до того висновку, що часто в нас є промахи, часто нам десь не вистачає от таких ось речей в нашому житті, таких ось якостей, і ми правильно робимо, коли ми визнаємо це і приходимо до Бога і кажемо: Господь, ти бачиш, я отут і отут, я не справляюсь, я не можу, я не можу любити так, як ти хочеш. На практиці, практично. І в таких моментах Бог, Він нам нагадує, що ми самі по собі слабкі є люди, але сила є в Бога, і Він, наповнюючи наше життя любов'ю, дає нам сили любити так, як Він цього хоче, так, як записано в Слові Божому. Зараз я хочу, щоб ми трошки подумали, і ви мені допомогли б, і ми поговорили про такі практичні речі, які можуть бути в нашому житті, як ми можемо проявляти любов один до одного, коли ми є, до прикладу, в церкві, коли ми збираємося в неділю або ж в п'ятницю, або коли ми готуємося до якихось служінь, як ми можемо служити один одному? От в церкві, до прикладу, як ми можемо проявляти практичну любов? Прийшли ми в неділю на зібрання і до наших братів, сестер, як ми можемо проявити практичну любов? Хто може сказати, скажіть просто.
Посміхнутись, питати, як справи. Чудово. Привітатися. Пригостити кавою – це хороші такі прояви. Матеріально допомогти, поступитися місцем, можливо, хтось хоче сісти, а ми вже сидимо. Вислухати, поговорити з кимось. Хтось, можливо, хоче, да, виговоритися, помолитися за когось, підбадьорити, допомогти матеріально, так, ми вже це чули. І багато таких речей ми можемо проявляти прямо от в церкві, коли ми є е, на зібранні. Якщо ми візьмемо сім'ю, в сім'ї, які ми можемо робити практичні такі речі, щоб проявлялася любов до наших ближніх, турбота про наших ближніх, рідних, уважність, дуже важливо. Ще які? Час, стриманість, так. Так, так, це прояв любові. Говорити, що любимо, так, звісно, це прояв любові. Приготувати сніданок, помити посуд, попилососити. Які чудові практичні поради брати називають. Подарунок зробити, щось брати тільки говорять, сестри. <laughs> Які практичні речі можемо? А, сестри записують, все зрозуміло. Ну, брати, не соромтесь, говоріть. От. Говорити хороші слова, обіймати, вислухати. Це все ми можемо проявляти в наших сім'ях і розуміти навіть те, що ми ну, є недосконалі, можемо помилятися, це також прояв любові. Розуміти потреби інших. От це теж дуже важливий такий прояв любові, коли ми є в сім'ї, ми розуміємо прояв, чоловік розуміє потреби дружини, дружина розуміє потреби чоловіка, так само діти і батьки. Це також прояви любові, які є практичні, які можуть бути в нашому житті. Давайте, Сергій згадував про роботу на роботах, коли ми знаходимося, як ми там можемо проявляти любов? Мені здається, там саме складніше проявляти любов, коли ми десь професійно стикаємося і е, ну, я для себе так записав, це коли ми не сварливі на роботі, це вже прояв любові, напевно. Якісно виконувати роботу, ну, мабуть, це за умовчанням йде, але це також, да, дивлячись на нинішні реалії, це, це прояв любові нашої. Можливо, ще хтось скаже декілька практичних порад, як ми на роботі можемо виконувати або ж проявляти практично свою любов. Коли керівник дає премії своїм підлеглим. Чудовий прояв любові, так.
Уважність. Так. Тобто я собі також це відмітив, іди на зв'язок з колегами, тобто зрозуміти, що від тебе хочуть, внятно пояснити, що ти хочеш. Це також прояв любові, і це є наше світло, коли ми знаходимося на наших роботах. Можливо, ще хтось скаже щось про роботу.
Ну, вчора не було моїх замовників на місці, а в них підлога дуже така делікатна, дерев'яна, а стрімянка в мене металічна. Я послав гарно картон. Людей нема, а я турбую за їхню підлогу.
<laughs> Так, це, це також, да, якісний підхід і так, так. Це дуже можемо знаходити такі елементи, коли працюємо, але важливо виконувати свої обов'язки, да, і не перекладати їх на інших.
До роботи чи до, до людей.
До людей десь, між людьми краще більше.
Може бути річ навіть не пов'язана з роботою, а це важливо особисто цієї людини. Сім'я, з роду, з просте слово запитання, поговоримо,
Тобто в спілкуванні з колегами або з людьми, які ми стикаємося, ми можемо зрозуміти, що в них якісь є проблеми, треба вислухати, допомогти, помолитися, підбадьорити. Ось. Дуже багато є практичних таких речей і порад, як ми можемо проявляти любов в нашому житті в різних сферах, які, в яких ми задіяні. І тільки люди, які мають відносини з Богом, які читають Боже Слово, які натхнені від Духа Божого, вони можуть проявляти цю любов. І через це воно проявляється світло Боже там, де ми є, там, де ми можемо бути тим світлом і бути свідками нашого Бога. Тому, дивлячись на те, що Бог нас полюбив, і Він практично показав і доказав свою любов для нас, ми згадуємо ось в ці різдвяні дні про те, що прийшов Ісус Христос, Він став людиною, це практичний е, прояв любові Бога. Ми самі практично десь проявляємо любов до інших, ми особливо на Різдво готуємо якісь подарунки. А скажіть, хто любить отримувати подарунки? Я думаю, що всі люблять отримувати подарунки. А хто любить дарувати подарунки? Багато людей люблять дарувати подарунки. Ну, питання вже кожен собі відповість, хто що більше любить дарувати чи отримувати. Але коли ми от робимо такі речі і згадуємо Різдво, прихід Ісуса Христа на землю, хай це буде для нас ще одним нагадуванням, хай ще буде для нас ще одним таким поштовхом, щоб практично проявляти любов, яку ми пережили від Бога, практично проявляти любов в своєму житті, де б ми не були, в сім'ї, в церкві, на роботі. Хай Бог нам в цьому допоможе і благословить нас. Амінь.